Всім привіт, з вами Oleksandr Kharchuk, і це друга частина відео про гру Growing Up. І сьогодні я буду продовжувати і проходити цю гру. Якщо ви не дивились попереднє відео, то бажано подивитися його перед тим, як дивитися це відео, а вже потім дивитися це. І давайте почнемо. Наш мотоцикл, який нам подарували. І залишилось лише знайти частини нього. Зараз йдемо сюди. І треба знайти шість. Так, шість частин від мотоцикла. Тут є одна. Так, зараз ось залишилось лише чотири. Так, просто ходимо і шукаємо частини. Ось ще одна. Наступна десь тут, в дереві. Так. І ще лише дві частини залишилось. Так, нічого. Десь ось. Так. І остання частина. Зараз. Я вже точно не пам'ятаю, де вона. Ось. Все, тепер йдемо до мотоцикла. Сюди. І все, тепер у нас є мотоцикл. Зараз йдемо до комп'ютера. І нам треба знайти якусь роботу. Тепер йдемо сюди і їдемо на ферму.
І також, звісно ж, можна поїхати сюди і взяти таку все. І тепер ми можемо літати на ньому. На цій штуці. І щоб знову сюди зліз, треба просто зробити ось так. Так. Тепер треба виконати три завдання. Перше завдання — це треба погодувати курок і просто їх сюди. Так. Друге завдання — це за допомогою коня привести всіх коров. Треба просто так їхати сюди. Так. І все. І останнє завдання: треба за допомогою трактора тут збирати урожай. Тут пшениця, напевно. Так. І треба їздити обережно, щоб не впасти. Так. Але якщо впадете, то просто заспавнитесь там дуже близько до цього місця і ви можете просто ще раз прийти сюди. Так, ще трошки залишилось. Сюди. І все, ми виконали всі завдання і отримали двадцять монет. Йдемо далі. І нам написали, що якщо ми захочемо, ми можемо повторити це все і отримати ще двадцять монет. І так можна повторяти, скільки ви захочете. Тепер йдемо на карнавал.
Так. І залишаємо тут мотоцикл. І тут треба дійти до жовтої кнопки. Десь ось тут. Тепер йдемо назад, сюди. Ні, це не воно, сюди і сюди. Все. Йдемо далі сюди. На таке колесо. І зараз йдемо вниз. Так, йдемо на наступний атракціон. Це таке американські гірки. Так, треба трошки почекати, поки зараз сюди, зараз буде трошки швидше. Сюди і і все, вже тут видно кінець. Йдемо далі. Сюди наступний атракціон. Це тут треба пригнути і попасти на цей коврик. Так. І це, по-моєму, останній атракціон, який треба тут пройти. Але, звичайно ж, якщо ви захочете, можна й не один раз кататися на цих атракціонах та й пробувати різні якісь атракціони. Це вже вибираєте ви. Зараз вже десь половина пройшла. І так, вже закінчується зараз.
Так. Тут можна взяти ось таку річ та коробку. І за допомогою цієї коробки можна давати гравцям безплатно такі жуйки, які дають такий ефект. А також ви отримуєте одну монету. Так, натискаємо на мішень і просто три рази ще раз натискаємо на мішень. Йдемо сюди. І тепер кидаємо три рази. Так. І ми отримали маленького медведика. Але якщо ще раз спробувати, то буде вже середній, і якщо ще третій раз спробувати, то буде великий. Так. І потім, по-моєму, знову маленький. Так, ось великий. І давайте останній вже. Раз, так. І ще два залишилось, один. І так, ми виграли ще одного великого медведя. Їх можна віддавати другим гравцям. Так. Тепер йдемо сюди. Після карнавалу ми устали вже і треба поспати. Можна поспати або в палатці, для цього треба йти в гори, або йти додому, сюди і поспати в своїй кімнаті. Так, це тут і тут. Натискаємо так. І ми типу як в сні. Тепер І нам треба шукати скарби. І перший, він десь тут захований в горах. Щоб копати, можна використовувати такий пістолет. Треба просто йти за цією жовтою стрілкою. Так, трошки вище. І ось. Ми знайшли перший скарб. Тепер йдемо за наступним. Ось тут. Так, сюди. І ще залишилось зовсім трошки. І ми вже приїхали. Давайте телепортуємось тут. І так, він десь так, ось тут. І наступний сундук десь зверху. Для цього треба використовувати ось такі предмети. Ось останній сундук. Можна зробити ось так, щоб трошки піднятися. І забираємо сундук. По-моєму, це останній вже. Так, тепер прокидаємось. Так, сюди. Йдемо на вулицю і провіряємо нашу почту. І ми йдемо в коледж. Але я думаю, що на цьому вже все. Звичайно ж, третя частина вийде дуже скоро. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Oleksandr Kharchuk. Всім пока.